І так, усім привіт! Дивіться, який Renault Grand Scenic з'являється в наявності. Це 1,5 дизельний двигун, 2013 рік. Ну і головне в ньому це комплектація Bose. Bose, Bose, як хто хоче, так і називає. Він на босешних дисочках, як бачите, безключовий доступ, ну, повна комплектація Bose, але вас в ньому здивує ціна. Як ви бачите, машинка вже на реєстрації, тобто вам тільки там 1300 гривень, якщо я не помиляюсь, це вартує, і він на вас стоїть. Автомобіль повністю, звичайно, на ходу, повністю справний. Можна купувати і хоч сьогодні їхати на ньому куди там вам забажається. Що в нас є по комплектації? Звичайно, автоскладання зеркал, датчик, сенсор доща, датчик світла. Так, далі в нас є безключовий доступ тут. В Bose, звичайно ж, йдуть кожані дверні карти, автоскладання зеркал, акустика Bose, це само собою, накладочки на порог Bose. Ну, це дійсно крута комплектація. Хто в мене от є для зрівняння пустий. Ну, трошки не таке. Того, кого цікавить Bose, той не Bose дивитись не буде. Це вже я в ренушках вивчив. Йдемо далі. Тут 252 тисячі пробіга, він має шестиступенчату механічну коробочку передач. Клімат-контроль, звичайно, двохзонний. Бачите, руль у нас з перфорацією. Підлокотник теж у нас з кожею. Тут комбінована кожа плюс тканинка, шайбочка на навігацію. Йдемо далі. Ззаді у нас також всюди кожні вставки є, шторочка, столики. Ну, ось такий от він дійсно цікавий всередині і взовні. Цей колір в ньому доволі таки непоганий. Бачите, такий от сріблястенький. От так ззаді у нас. Це в нас машинка п'ятимісна. До речі, завжди ось така дилема. Коли семимісний Grand Scenic, треба п'ятимісний дзвонять. Коли п'ятимісний дзвонять, треба семимісний. Це в нас Bose, але п'ятимісний, але грант від короткого десь по розмірам настільки. Ось настільки більше. Більше місця ззаду, багажник більший, того дивіться. У нас, звичайно ж, є велика навігація ще. От машинка нафарширована. Ну і що, і довго не буду вас водити по колу. Ціна на цей Grand Scenic в комплектації Bose 2013 року з крутою комплектацією, машина вже на обліку, його ціна всього 8700 доларів. Ну, типу, нереально пригнати зараз, щоб він став в таку суму. Вони в нас на транзитах свіжопригнані починаються від, ну що, від 9700 мінімум. Тобто це вже величезна економія. Автомобіль в комплектації Bose. Хіба ви на транзитах купите дорестайлінг за ці гроші? Більш за все. Або рестайлінг не Bose. Якщо ви шукаєте Bose, то це ціна от просто для вас. 8700.
В ходу він, звичайно, мега приємний, так як тут 252 тисячі оригінального пробігу, це для 1,5 дизеля. Зараз я от покажу вам ще пробіг. Бачите, тут все русифіковано, тобто не французький, не англійський. Можливо, це для когось. Так ось 252 тисячі пробігу, оригінального його пробігу. Ось така машинка, дійсно в гарному стані, в ходу збита. Того, кого цікавить, будь ласка, 8700 і цей Grand Scenic, не простий, а Гранд. Задні партроники, як ще бачимо, є в комплектації Bose, буде ваш. І передні партроніки є, це я не сказав спочатку. Ну, це комплектація Bose, вони всі йдуть не пусті. Так що, кого зацікавило, можете звертатись.